Виникає питання, звідки взяти кошти на армію, на освіту, на медицину, на соціальні інші пакети. У нас, шановні друзі, дуже багато великі запаси надр, газу і нафти. Родовища багато не освоєні. І це велика боротьба, стратегічна боротьба Російської Федерації за наші надра, за нашу воду, яка є і має важливий стратегічний запас в майбутньому. Це є боротьба найбільші потужності газових нафтових родовищ ще не освоєно. І знаєте, скільки роботи. Політики, вони прийшли до влади разом із депутатами, принесли нам війну. Роз, не розвивали економіку, не піднімали, а обкрадали то, що було в радянські часи побудовано, вони все це при, уміло прибрали, вкрали від, і приховали всі статки і гроші ховають за межами нашої держави. Так називаються офшори. Ви дивіться, як наші олігархи потужно живуть і в час війни, а їм це на руку, щоб не оголоши, не оголосити військовий стан, а тримають людей за дурнів, називаючи спецоперація, коли пів України знищено. Я вже про це говорю і десятки раз. Дивіться, як потужно робить Ізраїль, як інші країни, держави роблять, а не балаболять. Ізраїль перший день оголосив війну і сказав, кожен військовий буде отримувати від десяти американських тисяч доларів до п'ятнадцяти. І крапка. І соціальний пакет кожному солдатові.
Все це передбачено по контракту. А в нас що? Людей по зупинках з маршруток вивозять. Я не усвідомлюю, ми так ніколи не побудуємо Україну. Ви дивіться, як у чотирнадцятому році Ігор Коломойський сказав, що за кожного вбитого росіянина він готовий платити від двох тисяч до чотирьох тисяч американських доларів. А ви бачите, тоді Путін і яка була паніка в Російській Федерації. Вони перестрашилися. Чому? Америка виділяє гроші, величезні кошти на потреби армії. Ці кошти мають йти, до, донести їх до наших захисників. Не, не привласнювати ті кошти, а навпаки. І знаєте, яка би черга була до, а, до війська. І авторитет, престиж Збройних сил, він є один із кращих. Вони мобілізовані, але їм потрібно платити кошти нормальні по стандартах НАТО. І тоді перемога буде за нами. Я на сто відсотків впевнений, ми доживемо і дочекаємося. Дочекаємося перемоги, і коли буде, наші хлопці будуть захищати разом із блок НАТО, захист, бути в єдиній команді. І ми до, доживемо до того часу. Так що слава Збройним силам України, слава усім вам, шановні поважні пані і панове. Перемога за нами.